Вітаю, друзі! В Росії дізналися, що в Україні легалізували медичний канабіс і заборонили медицину. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно. Фейк». Немає жодного українця, і давайте так, немає, напевно, жодної нормальної людини в світі, яка більше за все не бажала миру. Щоб більше не падали ракети з неба на людей, більше не гинули наші люди, щоб всі військові повернулися до рідних. Саме тому агресор використовує це почуття як важку психологічну артилерію. Їхній наратив з перших днів вторгнення був такий: за мир. Просто українцям треба здаватися, і буде мир.
Єдиний варіант, який буде у України, це здатися або померти.
Единственный вариант, который будет в Украине, это сдаться или умереть. Это печальное положение дел.
Це сумний стан справ.
Тож Кремль через своїх посадовців та іноземних агентів впливу постійно просуває цю тему мирних перемовин. Аргументація в них стандартна. Значить так, поки триває війна, гинуть люди. Тож треба зупинити ці смерті.
Якщо це не вирішено, я б вирішив це протягом 24 годин з Зеленським і з Путіним. І тут можуть відбутися дуже легкі переговори. Але я не хочу розповідати вам, що це таке, тому що тоді я не зможу використовувати ці переговори. Вони ніколи не працюватимуть, але тут можуть відбутися дуже легкі переговори. І я б вирішив це за один день. Мир між нами. Тепер це 1,5 роки, це довгий час. Я не можу уявити, що щось трапиться. Ключ до цього – це те, що війна повинна зупинитися зараз.
Слухайте, ну це мені нагадує логіку звичайного грабіжника, який каже: а ну віддавай гаманець, бо я буду вбивати всіх, кого ти любиш. А коли грабіжника починають відповідь отак от тягати фейсом по бруківці, він починає кричати і волати: давайте якось домовлятись. І взагалі він то одразу пропонував мирне вирішення.
Во-первых, мы никогда не отказывались. Я уже тысячу раз об этом сказал. Не отказывались от ведения каких-то переговоров, которые могут привести к мирному урегулированию. Мы же всегда об этом говорили.
Але чому найпростіший шлях до миру злочинець взагалі не розглядає? Наприклад, як оце не нападати, або повернути вкрадені речі і просто піти геть. Але окупанти намагаються, як і злочинець, запевнити весь світ в тому, що саме Україна гальмує мирні перемовини.
Ми бачимо, Зеленський сьогодні не налаштований ні на зустрічі, ні на перемовини. Людина, яка знаходиться, ми давайте не будемо коментувати, очевидно, в якому стані.
Оці так звані миротворці акцентують увагу на тому, що підштовхнути до перемовин треба насамперед не Росію, а Україну шляхом обмеження військової та економічної допомоги.
Ключ у ваших руках. Тобто, якби США хотіли миру, на наступний ранок мир був би укладений. Очевидно, що українці, бідні українці, самі по собі не конкурентоспроможні в цьому конфлікті. Так що, якщо не буде грошей і не буде обладнання зі сторони Заходу, і особливо зі сторони США, конфлікт одразу буде закінчений.
Ну тут, слухайте, звісно, якби Україна не опиралася, жодної війни взагалі не було. Я думаю, що і Другої світової не було б, якби Гітлеру не опиралися, якщо чесно. Уявіть, він аншлюсував би собі досхочу кого завгодно. Та й хто повірить в те, що безкровно захопивши Україну, давайте так, прибацаний Кремль не піде далі.
Добре, ми зараз візьмемо і введемо війська для захисту російськомовного населення 40% Латвії. Чи смикнуться країни НАТО? Берлін, Париж, Лондон, Брюссель готові палати від ударів наших ракет?
І важливо, Росія порушує всі договори, які з нею коли-небудь підписували. Це просто історична їхня традиція. Ось в Україні теж були ж договори із Росією про визнання кордонів, дружбу, безпеку з Російською Федерацією. І до чого це призвело, ми всі знаємо. Ось Будапештський меморандум. Хай би йому грець. Росіяни взагалі не вважають серйозним документом.
И уж тем более Будапештский меморандум не обязывал нас соглашаться с государственным антиконституционным вооруженным переворотом, с захватом, насильственным захватом власти, соглашаться с действиями украинских радикалов.
Договір про дружбу і кордони, на їхню думку, теж взагалі не діє, бо влада в Україні змінилася. Хоча цим аргументом хіба що можна підлогу в камері Шуфрича протирати, правда?
Осознание этого постепенно приходит и к нашим партнерам в Брюсселе, которые поначалу отреагировали на наш отказ поддержать антигосударственный переворот в Киеве и на нашу поддержку поддержать тех, кто в Крыму и на юго-востоке Украины отказался от поддержки этого государственного переворота, отреагировали с односторонними санкциями, угрожающими заявлениями. Приходит осознание того, что это все должно остаться позади.
Але однією з найулюбленіших тактик московитів під час воєн були саме мирні перемовини, аби отримати якийсь перепочинок для своїх військ і підготуватися до нової агресії. Так було, наприклад, в Чечні. Вони підписали Хасавюртівський договір після розгрому в Першій чеченській. А пригадайте, за кілька років підготувалися і знову вторглися. І після цього вже там включився Кадиров.
Но у нас с вами впереди много проблем и большие задачи. Вы это прекрасно знаете.
Мы с вами не имеем права позволить ни секунды слабости себя.
Ось саме так Кремль діє і під час цієї війни. Коли окупанти зрозуміли, що під Києвом їх розбили, відразу почалося це скиглення про мир. Навіть щось там в Стамбулі намагалися нам пропхати.
Что касается того, как и что нужно сделать для того, чтобы этот конфликт завершен был мирными средствами. А мы никогда не возражали против этого. Более того, даже договорились в Стамбуле вот в свое время о том, что мы готовы к этому.
Далі, після цього харківського переходу на більш вигідні позиції та звільнення Херсону, ну тобто втрати росіянами стратегічної ініціативи на полі бою, московити почали лупити перемир'ям з усіх стволів.
Виходить, зайшли, познімали відеоролики, він там доповідав, як він прапор кинув наш. От, Ахмат сила, і де вони зараз? В Київській області їх немає. Чому? Тому що отримали пизди, от і все.
Але, як то кажуть, мирних росіян восени рахують. Тож під кінець 2022 року Москва буквально благала про мир на абсолютно всіх рівнях. Особливо старався півлітровий фюрер.
Кстати говоря, Россия никогда не отказывалась от мирных переговоров с Украиной. Это не Россия, а Украина публично объявила о том, что она выходит из переговорного процесса.
Звісно, окупантів ніхто слухати не став, адже з терористами ніхто перемовини вести не буде. Позиція України проста і чітка. Орки виводять війська назад в Мордор, і тоді можемо починати говорити і про репарації, і взагалі про щось говорити.
Все це було. На сьогодні ніхто не з лідерів ЄС, Сполучених Штатів тощо серед наших партнерів, щоб ми зараз сіли з Росією, розмовляли і щось їй віддавали. Не буде такого.
В Кремлі не відразу, ну бо тогі, але все ж таки зрозуміли, що слухати їх скиглення ніхто не буде. Тому дістали старий червоний дротовий телефон і почали надзвонювати своїм західним консервам. Кошачий корм Лукашенко, скумбрія Орбан і варений огірок Фіцо.
Пізно ввечері на мене почали вже виходити. Не буду називати прізвищ тих, хто в них знаходиться там під рукою. Дорікав хтось, більшість просила українців з еліти. Станьте поміж нас. Це цитата. Я кажу, та я стою з першого дня, намагаюсь стати поміж вас.
Було два шанси досягти миру одразу після початку конфлікту в Україні, але спочатку один державний діяч, а потім і інші авантюристи Заходу прибігли і завадили українцям підписати цей мир з росіянами.
Це всім нам вже добре відомі путіністи. Саме тому їх ніхто слухати теж не став. Ось Кремлю і довелося шукати таких екзотичних миротворців. Вмовляти Україну на мир з окупантом почали навіть президент Бразилії, папа Римський та африканські лідери.
Я говорив зі Сі Цзіньпінем, Байденом, Шольцем і Макроном. Необхідно сформувати групу країн, готових вести перемовини про припинення вогню. Я хочу, щоб війна закінчилась, і єдиний для цього спосіб вести перемовини за столом. Це мій тезис.
Заради цього Путін навіть почав дарувати африканцям крадене українське зерно.
Поэтому всегда уделяем и будем уделять особое внимание поставкам африканским друзьям пшеницы, ячменя, кукурузы и других зерновых культур, в том числе в качестве гуманитарной помощи по линии продовольственной программы ООН.
Але оця, знаєте, така мілкувато-жлобська натура піонера з підворотні Пітера завадила геополітичному кульбіту.
І ми сюди прийшли не для того, щоб просити якісь дари. Ми, звичайно, розуміємо, що щиро вирішили безплатно надати зерно деяким африканським країнам, які зіштовхуються з певними складнощами. Ми відносимось до цього з великою повагою, але це не наша основна мета.
Останнім часом миротворцями в колоді Кремля залишилися лише трампісти і той самий Орбан, який остаточно пустився берегом і заявив, що війни, <laughs> якщо ви не знали, немає. А це спецоперація. Я думаю, саме тому в Угорщині він приймав мільйони українців від спецоперацій, які бігли. Ну, то таке.
Однак через військову операцію і санкції наші відносини, на жаль, багато перетерпіли. Глибоко вразили те, що ми з вами спільно побудували.
Тож, давайте по полицям розкладемо, навіщо Москві мирні перемовини, ну, так звані. Чому вони їх оскаженіло добиваються прямо зараз? По-перше, другій армії світу, в лапках, потрібна оперативна пауза, аби зализати свої рани, провести мобілізацію та накопичити озброєння.
З 1 грудня надійшли до виконання вашого, Володимир Володимирович, доручення з нарощування Збройних сил до 1 мільйона 320 тисяч людей.
По-друге, будь-які перемовини зараз фактично закріплюють за окупантом тимчасово захоплені українські території. Тож окупанти продовжують і обстріли, і провокації, але Україна буде зв'язана цим так званим мирним планом. Таке ми вже бачили.
У 2014 році РСЗО по українських військових стріляли з території Росії. Дослідники Bellingcat склали мапу обстрілів. Сліди реактивної артилерії виявили майже на 90 позиціях на території Російської Федерації.
І, як кажуть, такий мир гірший за війну. Повірити росіянам можна тільки лише, якщо вам сильно надуло в мокру голову на вітру. Україна, до речі, неодноразово виступала з мирними ініціативами, як до, так і після повномасштабного вторгнення. Але своїми діями Путін переконав Україну та її партнерів не лише в безсенсовості, але й в небезпечності перемовин та домовленостей із Кремлем. Тому переговори неможливі, адже Росія – це терорист, окупант із яскравими ознаками нацизму та фашизму і, звісно, імперського такого шовінізму. Мета Росії – це знищення України та руйнування світового порядку. Вони цього і не приховують.
Будет тогда, когда мы достигнем своих целей, о которых вы сказали. Теперь вернемся к этим целям. Они не меняются.
Тож давайте так, перемовини з Росією можливі, проте наразі лише в рамках кримінального міжнародного трибуналу. Тож цьому фейку про миролюбність росіян я поставлю лише одну гойду з 10. А взагалі-то тут 0 гойд, але я дуже миролюбивий українець.